Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Минулого. Козацтво – це не просто історія про мужніх воїнів або славні битви в степах України. Це ціла епоха, наповнена загадками, легендами і неймовірними подіями, які часто залишаються поза увагою шкільних підручників. Сьогодні ми відкриємо для вас десять фактів про козаків, які дійсно можуть вас здивувати. Це історії про їхні політичні дії, дивовижні подвиги та несподівані зв'язки з іншими народами. Тож сідайте зручніше, налаштовуйтесь на цікаву подорож у часі. Попереду багато несподіванок. Тож починаємо. Факт перший. Перша згадка про українських козаків датується тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роком. У далекому тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році, коли українські землі ще не знали ані Гетьманщини, ані січей, ані славетних походів, у європейських хроніках вперше з'явилося загадкове слово «козаки». Це була перша документальна згадка про людей, які згодом стануть символом волі, сили і незламності українського духу. У латинській хроніці, що описувала військовий похід угорського короля Корвіна проти татар, згадується допомога від українських воїнів-козаків. У ній йдеться, що ці відчайдушні вершники допомагали в боротьбі проти ординців на південному прикордонні. Але ким насправді були ці люди? Слово «козак» тюркського походження і у перекладі означає «вільна людина», «шукач пригод» або «воїн». Спочатку це були просто вільні чоловіки, переважно втікачі від кріпацтва, що селилися в диких степових землях Придніпров'я. Вони не визнавали ані королівської влади, ані панського гніту. Їх вибір був простий – свобода або смерть. Проте вже наприкінці п'ятнадцятого століття козацтво перетворюється на організовану силу. Вони стають не лише оборонцями українських земель від турецько-татарських набігів, а й справжньою військовою силою. Тут згодом з'являється Запорізька Січ, своя ієрархія, свої гетьмани і навіть власна дипломатія. Але все почалося саме з першої згадки, з тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року. Цікаво, що на той час офіційна влада Велике князівство Литовське, а пізніше Річ Посполита, спершу ставилися до козаків з недовірою, а інколи навіть із ворожістю. Адже ці люди не підкорялися законам, не платили податків і вели самостійну політику. Проте, коли виникала загроза з півдня, саме козаки першими вставали на захист кордонів. І з часом влада змушена була визнати силу козацтва.
Отже, тисяча чотириста вісімдесят дев'ятий рік – це не просто дата, це історичний рубіж, з якого починається нова епоха, епоха українського козацтва. І саме з цього моменту на мапі історії з'являється нова сила – народна, вільна і нескорена. Факт другий. Іван Підкова – козацький отаман, який в тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році став правителем Молдавського князівства. У далекому шістнадцятому столітті, коли Європа ще розривалася між імперіями, з'являється постать, яка й донині оповита легендами. Це Іван Підкова. Він не лише був хоробрим козацьким отаманом, а й у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році став правителем Молдавського князівства. Так-так, український козак на престолі сусідньої держави. Як це сталося і ким насправді був Іван Підкова? Іван Підкова – постать напівлегендарна. Про його походження досі йдуть суперечки. Хтось вважає, що він українець, хтось, що він волох або навіть вірменин. Але одне відомо точно – він був отаманом запорізького козацтва, безстрашним воїном, майстром шаблі і геніальним стратегом. Прізвисько Підкова він, скоріше за все, отримав за надлюдську силу. Начебто він власноруч міг зігнути і розігнути справжню підкову. Це не просто гарний міф. У той час це символізувало силу, волю, незалежність. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році Іван Підкова разом із козацьким військом вирушає в Молдавію. Там тривала боротьба за престол, і місцеве населення підтримало Підкову як претендента на владу. За підтримки запорожців він захоплює Яси, столицю Молдавського князівства, і оголошує себе молдавським господарем. Для козаків це був тріумф, їхній отаман став володарем справжнього князівства. Але такий хід подій серйозно занепокоїв Османську імперію, яка вважала Молдавію своєю васальною територією. Турки вимагають усунення Івана Підкови з престолу Молдавського князівства, тиснуть на польського короля Стефана Баторія і під дипломатичним тиском Підкову схоплюють. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році Івана Підкову страчують у Львові. Його голову виставили на одній із брам, як попередження всім, хто надумає йти проти імперії. Але сталося з точністю до навпаки. Іван Підкова став легендою, символом боротьби за свободу. Його оспівав Тарас Шевченко у поемі «Іван Підкова». Для запорожців він залишився героєм, що не побоявся сісти на трон, якого не захотів, а заслужив.
Іван Підкова – це не просто історичний персонаж, це уособлення козацької відваги, рішучості та прагнення до самостійності. Він жив у час, коли одна шабля могла змінити хід історії, і він скористався цією можливістю сповна. Із глибини століть до нас допливає його ім'я як нагадування, що українці завжди були не лише оборонцями, а й творцями своєї долі. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що козацький отаман міг керувати не лише Україною, а й сусідніми державами. Факт третій. Перша Запорозька Січ була заснована в тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Хортиця. Її засновником був Дмитро Вишневецький. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік. Над стрімкими водами Дніпра здіймається дим від козацьких вогнищ. Серед дніпровських порогів на легендарному острові Хортиця починається нова сторінка української історії. Тут постає перша Запорозька Січ, твердиня вільних людей, воїнів, які не підкорюються ні хану, ні королю. Її засновником став князь Дмитро Вишневецький, постать, яка стоїть на межі між шляхетським родом і козацькою волею. Бачачи беззахисність південних кордонів перед татарськими нападами, він вирішив створити фортецю, опорний пункт, з якого можна було б захищатися і наносити удари у відповідь. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Вишневецький разом з кількома сотнями козаків зводить укріплення на острові Мала Хортиця, неподалік від сучасного Запоріжжя. Там, за дніпровськими порогами, де степ переходить у непрохідні плавні, народжується перша форма того, що пізніше стане легендарною Запорозькою Січчю. Це була не просто фортеця, це був перший крок до створення самоврядної козацької республіки. Саме тут вперше з'являється військова організація, дисципліна, виборна влада отамана, все те, що згодом стане основою козацької державності. З цієї твердині козаки під керівництвом Вишневецького почали свої рейди проти Кримського ханства. Вони спалювали татарські укріплення, звільняли полонених, знищували каравани. За ці дії його почали боятися і поважати не лише козаки, а й іноземні монархи. Дмитро Вишневецький став символом нової військової сили на сході Європи. Однак доля його обірвалася трагічно. У тисяча п'ятсот шістдесят третьому році він потрапив у полон до турків і був страчений у Стамбулі. Кажуть, він прийняв смерть як справжній воїн, не зрікся ані своєї віри, ані справи, за яку боровся.
І хоча ця перша Запорозька Січ проіснувала недовго, вона стала початком нової епохи. Коли сьогодні ми чуємо слово «Січ», ми згадуємо не тільки місце, ми згадуємо про волю, братерство і незламність. А почалося все це у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році на острові Хортиця. Напишіть у коментарях, яка, на вашу думку, була роль Січі для козаків. Факт четвертий. У тисяча шістсот вісімнадцятому році козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним здійснили успішний похід на Москву. Рік тисяча шістсот вісімнадцятий. Українські козаки у серці Московського царства. Це не вигадка, не легенда, а історичний факт. Під проводом гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного близько двадцяти тисяч козаків беруть участь в одному з найзухваліших і найуспішніших походів у своїй історії – поході на Москву. Це була не просто військова експедиція, це був демонстративний акт сили, що змінив хід подій у Східній Європі. На початку сімнадцятого століття Московія перебувала в політичній кризі, період смутного часу, династичної боротьби та іноземних інтервенцій. Польсько-литовська Річ Посполита вирішила скористатися моментом і у тисяча шістсот вісімнадцятому році розпочала нову війну з метою поставити на московський трон свого кандидата, королевича Владислава. Щоб підсилити армію, польський королевич звертається до козаків. І саме тут на сцену виходить гетьман Петро Сагайдачний. Він не лише славетний воїн, а й надзвичайно розумний політик. Він приєднується до кампанії з власною метою – показати силу козацтва, впливати на політику і водночас захищати інтереси православ'я. Зібравши двадцятитисячне козацьке військо, Сагайдачний вирушає з Києва у глиб Московії. Так починається один з найуспішніших маршів в історії козаччини. За кілька місяців козаки захоплюють десятки міст – Курськ, Лівни, Єлець, Рязань, Коломна. І їхній рух нагадував блискавку, стрімкий, нещадний і неспинний. Московські гарнізони капітулювали або тікали без бою. У вересні тисяча шістсот вісімнадцятого року війська підходять до самої Москви. Козаки штурмують місто з боку Арбатських воріт. І хоча стіни витримали натиск, сама поява козаків під столицею змусила Москву до переговорів.
У жовтні тисяча шістсот вісімнадцятого року було підписане Деулінське перемир'я між Московією та Річчю Посполитою. Московське царство втратило величезні території – Смоленськ, Чернігів, Новгород-Сіверський. Хоча королевич Владислав не сів на московський престол, козаки отримали визнання як грізна і незалежна військова сила. Сагайдачний показав – козацтво – це не просто охоронці степів, це потужний геополітичний чинник. Отже, похід Сагайдачного на Москву – це одна з найяскравіших сторінок козацької історії. Він показав військову міць, політичну далекоглядність і стратегічне мислення українського гетьмана. І хоча не всі цілі походу були досягнуті, саме цей рейд довів – козаки не васали, а сила, з якою мусить рахуватися цілий світ. Факт п'ятий. Козаки брали участь у тридцятилітній війні як елітні найманці. Тридцятилітня війна – один з найкровопролитніших конфліктів у європейській історії. Вона тривала з тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот сорок восьмий рік і охоплювала більшість країн Європи. Але мало хто знає, що серед учасників цього грандіозного протистояння були й українські козаки. Так, саме наші запорожці, не лише оборонці степів, а й еліта європейських найманих військ. Тридцятилітня війна розпочинається в Німеччині як релігійний конфлікт між католиками і протестантами. Але згодом вона переростає в глобальне зіткнення династій, інтересів та амбіцій. На полі бою зустрілися армії Священної Римської імперії, Франції, Швеції, Іспанії, Польщі, Данії та багатьох інших країн. І на цьому тлі запорозькі козаки здобули репутацію надзвичайно ефективної